Чому немає реакції, так? Чому бікборди пана Мураєва, наприклад, по Києву навіть розміщення? Я хотів зазначити, що має зараз відбутися. Дивіться, на відміну від багатьох попередніх різних заяв, всяких так, це написало зараз не британський таблоїд. Так, це написала не якась там дугорядна газета американська. Так, це я зараз вийшла в 22.30 по лондонському часу, так вийшла заява офіційна на сайті. На офіційному сайті Міністерства закордонних справ Foreign Office англійського уряду, британського уряду. Так і ця заява насправді дуже коротка. І я от знаєте, володіючому вигнали, просто переклав один єдиний абзац, власне кажучи, який має для нас там цікавий момент. І це перший абзац, власне кажучи. бо там трошки водички, там загальні фрази, а от конкретний абзац. У нас інформація, яка вказує на те, що російська влада хоче встановити російського лідера в Києві в рамках своїх роздумів щодо того, чи нападати на та чи окупувати Україну колишній український нардеп Мураєв розглядається як потенційний кандидат? Оце я зараз дослівна переклав той абзац, власне кажучи, перший абзац цієї заяви, і найважливіше, в якому є. Значить, відповідний факт. Значить, дивіться, враховуючи, що це ніякий не таблоїд, і що це не там не на заборі написано. Це все ж таки британський уряд зробив таку заяву. Очевидно, зараз що має відбутися? І що, власне кажучи, вимагає наша політична сила народовладдя від правоохоронців. В рамках 214 статті КПК має бути відкрита кримінальна справа за цим фактом, так має бути затриманий і допитаний Мураєв. мають бути проведені слідчі дії. І після цього має бути вирішуватись, які мають Ухвалені заходи, превентивні заходи по ньому в подальшому. А не можна просто тут так взяти, закрити очі і сказати, що нічого не відбулося.